Зустрічайте Фаєр та Айсі.
Hi there. Hello.
Я володію силою холоду. А я магією вогню. І ми найкращі подружки. Вогонь та лід злилися разом. Ой-ой, гаряче та холодно одночасно. Не обійтися без прихватки. Чудово! Відкриємо кульку. Тут дві лялечки. Привіт, крихітки. Спочатку Айсі. Перефарбуємо волосся. Нова вогняна зачіска для Фаєр. Пройдися пензлем, вибери червоний фломастер. Розмалюй памперс. Справжня лава. Уф, гаряче. Сніжинка для Айсі. Малечі час до матусь. Які вони миленькі. Діток треба погодувати. Засинай, моя зірочко. Декому час змінити підгузок.
Ew.
Не хвилюйся, матуся поруч.
Yeah.
Але спочатку ванночка. Ось так. Водичка тепла та приємна. Чудово, сідай, крихітко. Лялечці Айсі подобається. О, ні, вода перетворилася на лід. Як же тепер крихітці купатися? Ти заморозила воду.
Whoa.
Що ж тепер вдіяти? У вогняної мами є ідея. Вирушай до подружки.
Yes.
Гаряча крихітка розтопила лід. Вони чудово впоралися.
Wow.
Тепер можна й прийняти ванну. Малеча в захваті. Теплі та м'які рушники для дівчаток. Ось ви і чистенькі. Ой, куди це вони тікають? До майстерні ЛаЛіЛу. Малеча трохи подорослішала. Але ви геть на себе не схожі. Я знаю, що вдіяти. Новий образ для Айсі. Що таке, Фаєр? Ти теж хочеш новий лук? Нам знадобиться жовта фарба. Перефарбуй волосся, прикрась вогником. А ось і твоя суконька. Розкішно. Ви справжні красуні. Вирушайте на кухню. Час поснідати.
Yeah.
А що ми будемо їсти? Сьогодні в меню кукурудза.
Look.
Іу, а що ще? Корисне молочко.
Yeah.
Мм, свіженьке. Смачного, крихітки. Айсі та Фаєр геть не в захваті від такого сніданку.
Ew.
Фі-фі-фі, овочі. У Фаєр виникла ідея. Кукурудза перетворилася на попкорн.
Ура! Смакота! Айсі теж дещо задумала. Тепер це морозиво. Ова, яка смакота! Так набагато краще. Постав уподобайку, якщо теж любиш попкорн або морозиво.
Mmm, yummy.
Ох, оце так. Дівчатка і матусь пригостять.
Yummy.
Наші маленькі розумнички. Тепер можна й погуляти. Фаєр та Айсі на дитячому майданчику. Пограйте, дівчатка. Дивіться, скільки тут діток. Малюки граються в м'яч. Айсі та Фаєр теж хочуть доєднатися.
Whoa.
Привіт, чи можна з вами? Звісно.
Yes.
Як весело грати разом. Ловлю. О, ні, м'ячик перетворився на лід. О, крихітка засмутилася. Щось із ними не так. Мені дуже шкода. Нічого, зараз Фаєр усе виправить. Я розтоплю лід. Леле, залишилася тільки калюшка. Дітки залишилися без м'ячика. Ти що накоїла? Я хотіла якнайкраще. Зате тепер можна погратися в калюжі. Не засмучуйтеся. Уї! Ха, ми всі мокрі. Нумо, я вас витру, лялечки. Є ідея. Наміть контури прихватки. Намалюй перчики. Нанеси клей. Ну що, готово? Жаростійкі рукавиці. Дякую, Лалілу. Матуся принесла подарунок. Тепер ваша магія під контролем.
Yes.
Ура! Можна гратися, скільки захочете. А ось і новий м'ячик.
Look.
Ова, дякую, матусю. Нарешті можна повернутися до футболу. Наші дівчатка такі молодці.
Wow.
Хочете на гірку?
Hey.
Мама підсадить. Угі! Летіть просто до Лалілу. Ту-ту-ту. Ой, ловлю, ловлю. Ова, Фаєр, ти стала старшою. Тепер ти підліток. А де ж Айсі, а? Лялька впала просто в сніжок. Гей, Люба, тримай свої штанці. Ова, які класні. Приміряй.
Amazing.
Надінь яскравий пасок. Додамо трохи вогню. Вищий клас. Тепер твоя черга, Айсі. Ні, хочу гратися. Ні-ні-ні. Леле, обережніше. Ну ось, а я попереджала. Айсі, тобі допомогти. А ось і новий образ. Фаєр, стережися. Ну, гаразд, вибач. Хай буде. Доповни образи кульчиками-кристалами. Ова, дуже гарно. Дякую, Лалілу. Лялечки, ви час бачили, час лягати спати. Солодких снів, дівчатка. Нарешті в ліжко.
Ранок настав занадто швидко. Дзинь-дзинь. Пора вставати. Фаєр, прокидайся. Ще п'ять хвилин. Тут потрібна допомога мами. Ох, як рано. Підйом. А ось і мама Айсі. Люба, вже час до школи.
Hey.
У мами Фаєр трохи інший підхід. Мамо, відчепися. Що сталося? Ти запізнюєшся на заняття.
Hey, you.
Що? О, ні. Айсі, ми проспали. Розбудити подругу не так і просто. Ось це міцний сон. Гаразд, доспиш дорогою. Нарешті школа. Яким же буде ваш перший день? Дівчатка знайомляться з однокласниками. Ова, новенькі. Фаєр та Айсі всім дуже сподобалися. Ви такі незвичайні. А що ви вмієте? Керувати вогнем і холодом.
Yeah.
Невже школярів цим не вразити? Ну, так.
Yeah.
Час показати свою міць на повну. Крижаний подих. Клас перетворився на справжню ковзанку. Ого, це найкрутіше, що я бачила. О-о, це директор. У школі потрібно дотримуватися правил. Нарешті в матусь з'явився час на горнятко кави. Хто ж порушив спокій? Так, так, алло? Терміново до школи. Ось і закінчилася перерва на каву. Упс, у дівчаток проблеми. Ваші доньки зірвали заняття. Вони заморозили весь кабінет.
Look at that.
Я кучугурка. Ох, Люба, так не можна. Вибач, мамо. Фаєр та Айсі тимчасово відсторонені. Так, пане директоре. Тепер лялечки сидітимуть удома. Тут так нудно. Ага. Чим би їм зайнятися? Треба щонебудь вигадати.
Yeah.
Кубик Рубика зловила. Ова, спробуємо зібрати. Леле розсипався. Постав кубики один на одного. Прикріпи динаміки. Магія вогню та льоду. Де колонка? Я тут. Фаєр, Айсі, виходьте гуляти. Лялечок тимчасово покарано, вони не можуть. Може, тоді ми до вас? А це ідея. Ніхто не казав, що не можна влаштовувати домашню вечірку. Є, мій улюблений трек. Вугу! Запалюємо. Дивись, як я вмію. Брейкданс. Це було для тебе, Айсі.
Yeah.
Ділане, ти такий класний.
Wow.
Веселощі в розпалі. Наче звуки дійшли й до матусь. А, піду перевірю, як там дівчатка. Тук-тук. Тиша й повний спокій, Фаєр. Дівчатка старанно займаються.
Хі-хі-хі. Можна веселитися далі. Ой, забула. Вечеря незабаром буде готова. Гу-гу! Мама все ще тут? Точно, і добре вам позайматися. Фух, минулося. Ага, упіймалися. Дівчатка, жодних вечірок. Без мене. Що тут відбувається? Подруго, нумо до нас.
Hey.
Дорослі теж люблять запалювати. Айсі, я хотів запитати, підемо разом погуляти? Я згодна. Ділане, ти ж не підеш із порожніми руками? Привіт, Лалілу. Рада тебе бачити, друже. Мені потрібен подарунок для Айсі. Такий колір підійде? Так, чудово. Розімни повітряний пластилін. Повторюй рухи за мною. Скачай кульку. Сформуй стеком писочок. Тобі чудово вдалося. Прикріпи тулубчик. Зафіксуй ручки та ніжки. Просто розкішно. Зав'яжи бантик. Прибери зайве. Тримай, Ділане. Дякую. Бажаю тобі успіху. Гей, Айсі! Лялечка помітила Ділана. О, куди це ти? Подруга вже не чує тебе, Фаєр. Привітик. Привіт. Зможеш вийти до мене? Паркан тепер не завада. Ніхто не бачить. Я краще обійду. Ділан підготував сюрприз. Ова, яка краса. Ти така мила. О, з ким вона там? Ділан? Я все сфоткаю. Ха-ха. Айсі та Ділан занадто зайняті розмовою. Вони навіть не помічають. Бе-бе-бе, я все покажу мамам. Мам, сюди. Вони вже тут. Айсі, гуляй з хлопчиком. Люба, тобі не можна було виходити.
Hey, you.
Зачекайте одну хвилинку. Ділан підготував подарунки для матусь. Як це зворушливо і завбачливо. Ха-ха.